Хто я вообще такий? Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Тіп, от до того хто за мною стоїть, як я взагалі так появився, відкуди та що я розказую. бо У вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що чи. Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна. Я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини і Сумщини. Відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є. На сторінці є відео про це, але в один з днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава Богу. Вижили про це ця інформація розлетілася по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді і так далі. Але так як я все життя. Займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів, різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такі проекти, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є, і не буде дотичем до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто, я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримують ЗП. Про це є багато відео в аккаунті. І Прошу це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика, вообще і так далі. Мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, і взагалі в світовій можуть щось змінити. Їм треба пам'ятник при житті. Браті при житті ставлять пам'ятник із золота. Просто це ну люди герої просто будуть. Я ну, мене немає ніякої політичної світи, нічого. Я не, не хочу в це втручатися. Мені це не цікаво. Розуміло, друзі, от я дуже вдячний всім лікарям, господу богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, а, давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО, і кучу дамбасадор по всьому світу. І де я тільки не співав і щось ідеї тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої свої шрами, як ми тільки не знаходили допомоги, і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Зрозуміло? всі, хто там записували різні відоси, може, ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі. Їх ну, вистачає проблем в Україні. Розслабтеся, я в політику не йду. Все, зрозуміло? релакс.